Слава Україні, козаки та козачки! Сьогодні у нас буде на розпаковці пилосос з Аліекспрес. Тож сідайтеся зручніше і починаємо. Надіюся, що тут все ціле всередині, тому що бачу, є деформація упаковки. Тут і ось тут. Певно, її трошки кидали. А запаковано все не дуже якісно. Так, ще один пакетик. Доберемося до нашої коробки. Як бачимо, присутня деформація. Так, що у нас тут всередині? Бачимо, зустрічає нас інструкція. Якась одна, інша. Далі штанга до нашого пилососа. Відкладемо. Тоді ось така насадка. Так, це у нас що? Це у нас тут фільтр. Якась щіточка. Напевно, щоб чистити фільтр. Ой, а тут ще скільки всього багато. Так. Це у нас така масивна турбощітка велетенська. Прям важка така. Далі. Акумулятор. Ну, знаєте, теж має вагу. Внушає довір'я. Думаю, що буде працювати довгенько. Так, далі наш сам пилосос. Це, я так поняв, ставити його десь, причепити в куточку і ставити як на док-станцію. Ну і зарядка. Ось така гора получилася всього. Давайте розпакувати по черзі. Ну і збирати його докупи. Так, розпочнемо, певно, з пилососа нашого. Така штукенція. Як якийсь бластер. Так, далі. Давайте штангу візьмемо.
Штангочка. Так, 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 ага. О! Наша гармата стає все більшою. Це зрозуміло, це кронштейн. Щоб причепити його на стіну десь в куточку біля розетки і заряджати. Це така штукенція. Велика така турбощітка. А ну-ка. О, та ти що? Бімба. Ось так це все виглядає. Почекай. А фільтр то я ще не поставив. Певно, сюди цей фільтр якось треба запендьорити. О, знайшов. Ось такого воно ще знімається тут. Блін, китайці серйозно все зробили. А, зрозуміло, тут фільтр є, а це фільтр запасний. Ну, супер. О. Все, базука наша зібрана. Майже. Тепер візьмемо акумулятор. Так, параметри акумулятора. Зараз тридцять шість вольт, нуль п'ять ампера. Це у нас що виходить? тридцять шість ділимо на два. Це у нас буде вісімнадцять ватт годин запасу цього акумулятора. Ну, будемо надіятися, що його вистачить поприбирати у будинку. Ну, не в будинку, в квартирі. Складаємо. Ось так. Ну, зрозуміло. Так, запускаємо. Та ти що? Що хочу сказати, дуже такий інформативний дисплей. Включається просто нажавши. А ну спробуємо. Це екран у нас сенсорний чи ні? О! Турборежим увімкнув. Це такий більш лайтовий режим. Ну дивіться, все працює. Давайте зараз я позбираю це все і перейдемо вже до якихось реальних тестів. Так, беремо наш пилосос. І ось у нас є таке засмічення. Розсипані крупи, крупи з ячки. Ну, давайте спробуємо, що він нам покаже.
Ну, все нормально, справився, зібрав. Давайте трошки йому задачу ускладнимо. Це у нас ті самі шкрупи з ячки, лише вже на коврику. Ну, все нормально. Як бачите, справляється турбощітка ця. Лиш я хочу, знаєте що? Подивитися, як він буде справлятися з прибиранням шерсті від моїх котів. А для цього нам що треба? Правильно, шерсть кота. Пішов я за котом. Знайомтесь, це Сніжинка. Сьогодні вона буде нашим асистентом. Так, кицю, нам треба твоя шерсть. Біла шерсть хорошо на коврику видно. Тому... Фу, скільки стаблиняй. Все, дякую за допомогу. Свободно. Ну що, запускаємо. Я думаю, тут вже зразу треба в турборежим, тому що так кіна не буде. Так, ну що, дивіться. Шерсть нормально стягнув він, все зібрав. Ось ця тут шерсть наша разом з крупами. Ну, справляється непогано. Ну, я думаю, що це так все завдяки ось цій турбощітці. Отак, якби без турбощітки, то якби звичайно, то, звісно, він би так би не збирав би ту шерсть. А так, класний пилосос. Так, дивіться, далі ми знімаємо цю нашу турбощітку. Можна ще ось таку поставити. О, це як вам десь такі, знаєте, маленькі місця треба. Момент, тут наша штанга розкладається. Бачите, як наша штанга розкладається. Можна подовжити її, зменшити, на яку хочу довжину. Давайте знімемо штангу і попробуємо поставити ось цей такий наконечник, насадку тоненьку без штанги.
І все. Перебирайте десь себе там, не знаю, в машині, наприклад. Якщо ми знімемо цю насадку, у нас тут ось ще якась насадка, бачите, є зі щіткою. От. Ну, як на мене, пилосос такий досить крутий, сучасний і стоїть він недорого в китайців. У нас ціни на такі пилососи дуже захмарні. Ну і тягне він непогано. Як бачите, всю шерсть, всі крупи, все сміття він добре позбирав. Рекомендую до покупки. Залишу в описі під відео посилання на цей пилосос. Всім дякую за перегляд, за лайки, за коментарі, за підтримку україномовного контенту. Мирного неба, добра вам і до наступних зустрічей.